Пахне рута м'ята, вітром не прим'ята. Червону руту не шукай вечорами. Ой, вото, вото, грай, грай, та грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш,
Вони були одними із перших, хто творив українську естраду. Музика шістдесятих-сімдесятих років пережила складні часи через радянську цензуру та масу інших заборон. Щоб мати право на творчість, виконавцям доводилось підлаштовуватися під режим.
Всі колективи, які, а тим більш сучасні, естрадні вони називались, да, обов'язково мали в, на початку концерту співати якусь патріотичну пісню, мається на увазі патріотом бути з Радянського Союзу. От. І співати пісню або про партію, або про Леніна, або щось таке громадянське, так як і мову нав'язували, так і мистецтво те саме. Не будемо казати, ну, можна сказати, російське. Все було те. Або, а воно проходило через фільтри в них. В них вже, і до нас доходило вже в якому вигляді, то не має значення.
Попри складнощі та перешкоди, які постали на творчому шляху виконавців та композиторів, шістдесяті-сімдесяті стали основоположним періодом для української естради.
шістдесяті це були таким базисом, скоріше, сімдесяті, от найкращий період, це оце десятиріччя з сімдесятого по сімдесят дев'ятий, власне, яке закінчується символічно, на жаль, такий печальний символізм смертю Івасюка. Ось, ось це був найцікавіший період і суб'єктивно, і, напевно, об'єктивно теж, тому що е, це вже були, е, ну, е, знову ж таки, люди, які самі собі пишуть, люди, які вміють грати на інструментах, а не просто співають під чиюсь дудку, да? А, і люди, які е, молоді, тобто це вже післявоєнне таке покоління нове, з новим поглядом, які інакше мислили.
Багато сучасних виконавців, серед яких Іванка Червінська, Христина Соловій та багато інших, дають нове життя епохальним хітам та повертають любов до пісні тих часів.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з Аби він не спав до днини.
А співак Діма Прокопов, віддаючи шану Назарію Яремчуку, осучаснив композицію «Гай зелений гай», автором якої є Олександр Злотник.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай.
Я задумався її випускати, але спочатку познайомитись з автором. Ну, тобто в мене була така думка, якщо автор скаже ні, ну то не, не чіпай е, велику музику, це легендарна пісня, то, то я і цього робити ніколи не буду. І я познайомився, знайшов через дуже багатьох людей контакти Олександра Йосиповича Злотника, попросив його, щоб ми зустрілись. І я приїхав до нього, показав демо. Для нього це було трішки так шокуюче, от так по-новому. Він каже, мені треба кілька днів, я подумаю і тобі відповім. Ось. Через два дні він позвонив, каже, знаєш, а давай. Ну, йому голос мій сподобався, це дуже приємно. Він каже, в тебе приємний голос, пісня слухається, давай пробуй роби. І ми пробували одні варіанти, другі, треті, три демо-версії було. Тобто він завжди мене консультував, консультація була, там, це подобається, це ні, оце прибери, зроби так. І все, зараз десять мільйонів. Я думаю, що Олександр Йосипович радий, тому що ми віддали шану Назарію Яремчуку.
Молоді виконавці у спробах надати нового життя хітам української естради допускають масу помилок. Як їх уникнути та врахувати найголовніше при осучасненні, радить музичний оглядач Філ Пухарєв.
Зараз сучасна музика, та, що актуальна зараз, ну, наприклад, хіп-хоп, електроніка, вони будуються на ритмі. А ось ця музика естрадна, вона все-таки будувалася на мелодиці, на мелодизмі. І ось зробити так, перевести цей мелодизм в сучасну ритміку, да, на нові рейки поставити, і так, щоб це звучало дійсно сучасно, а не а, як якась там, ну, знову ж таки, як якась шароварщина або пародія на це все. Це дуже важко.
Також за можливості варто звертатися безпосередньо до автора пісні, каже співак Діма Прокопов.
Я сам пишу пісні, і я знаю, наскільки моя пісня – це моя. І я не хочу, щоб її ніхто чіпав, не переробляв, не робив там щось з нею, тому що я її так придумав, така була, таке було натхнення, якась муза прийшла, і я по-інакшому її слухати не можу.
Музика шістдесятих-сімдесятих є яскравим прикладом українського музичного мистецтва. Загальні мотиви поєднувалися з поп-музикою, естрадними трендами, і в результаті виникав мікс, геніальність якого не повторювалась ніде більше. Сьогодні ж естрада шістдесятих-сімдесятих знову набуває популярності, але вже у новій інтерпретації, водночас зберігаючи шарм тієї епохи.
Граємо Море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.